Всім привіт! Я знімаю свій звіт за грудень. В мене сьогодні 31 грудня, і хоча сьогодні я ще трошечки буду вишивати, але все ж таки вже можна закривати цей місяць і цей рік, але <laughs> звіту за рік у мене не буде, бо адекватно я його не зберу. Одразу вибачаюся за свій голос. В мене зараз помічник на руках, так що може трошечки стрибати картинка. Так, то що ж я вишивала за цей місяць? І взагалі трошечки так зайду, ну, не зовсім про плани, скоріше плани про зйомку завтра. Або післязавтра, бо, адекватно говорячи, завтра перше число, і в мене у мами день народження, <laughs> тому зйомка навряд чи буде. Та не буде, скоріше за все. Отже, почнемо. Як я говорила ще минулого місяця, так я і продовжила цього місяця, це вишиваю свого Мартіна. Ось, вже на ньому 55%, там 54,8, здається, але, ну, давайте так, 55, <laughs> округлимо. Ось так. Мордочка у мене вже з беком, здається, минулого разу ще була без беку. Там зап'ялена шапочка, не буду я розп'ялювати. До речі, десь ось отут він уже закінчується. Тут ще буде ялинка. До речі, щодо нього. Чомусь ще тоді, як я під нього ж фарбувала канву, його хотіла на сірому, точніше, на блакитно-сірому. До речі, зараз ось він передається вам реальним майже кольором. Майже чому? Тому що, ну, на півтоночка світліше він. Так ось, що ж Вишиваю я і тут і подумала, біля нього буде ще ялинка. Але ж можна ялинку не вишивати, а зробити його як іграшкою. Ну, от, зробити звичайний зворіт, тільки, ну, як би правильно сказати, по типу пінкіпа, але не пінкіпа. А потім я подумала, але нащо ж я тоді тканинку фарбувала, якщо я її повністю закрию. Тому, скоріше за все, Мартін буде подушечкою такою. Бо, ну, оформлювати. А можливо, я почекаю, поки моя дитина трошечки підросте і вирішить, чи він хоче його бачити в подушечки, чи він хоче його бачити на стіні. Тому що, ну, не знаю. Мені не <laughs> жалко свою вишивку оформляти в подушку. У мене є подушка, де я вишивала, вона взагалі світла, вона, <laughs> ну, нормально все переться, так крашена канва, так з часом і зноситься, ну і що? Ну, нащо ж я ж його вишиваю? Так, це Мартін, йдемо далі. Далі я вам минулого разу показувала ось оцю іграшечку. Це Хмельниччина. До речі, відео про іграшки вже вийшло, точніше про прикраси. І я зрозуміла, що я його назвала прикраси, але мої рукодільні прикраси, але це все ж таки новорічні потрібно було назвати, бо є трошки пасхального, але трошки, ну, нічого. Колись, може, зберуся з силою, так, і зніму якесь велике таке відео про весь декор мій. Так, далі в мене трапилася Харківщина. Вона ось так поблискує. Я показувала, здається, ще на етапі відшиву, а це вже повністю вишитий. Вона ось бісер, ниточка етуаль, і з цієї сторони кришталик посередині. Це, я не знаю, як показати, але він блистить. Це все-таки бусина. Так, ну, спереді червоненька теж так поблискує. Ось так. І чепись.
Ось так. Далі я вишила Сумщину. Я її ще не випускала, вона буде десь у січні разом з Полтавщиною. Вже випускатиму підряд дві іграшки, а можливо трошечки затримається, тому що на січень в мене трошки інші плани. Також нитка Етуаль і бісер, але вона трошечки відрізняється. По розміру вона точно така сама, а відрізняється вона ось чим. Да, вона відрізняється зворотом. Я вирішила тут вишити повністю все бісером. Тут є лише оця стіпкова ниточка, якою пришивається фетрова частинка. Вона без бісеру, а тут навпаки з бісером. Чомусь мені здалося, що так буде цікавіше. Не знаю. Тут так світленька, тут темненька. Ой! Ну, як я й говорила. Як я й говорила, може бути падьожничество. Так, ось. І ще ж я вишивала, показувала вам минулого разу камін, який я довишивала. <laughs> Я відійшла трошечки від своєї ж схеми, ну, нелогічно, зовсім нелогічно, але з іншого боку, <laughs> все логічно. Я показувала, якщо хто дивився, я замінила напівбусинами там, де має бути золотий бек. Ой, золотий металік. Ось, ну, не сподобалось мені зовсім вишивати цим металіком. І чому ні? Ще в мене є помилочка, я з якогось дива ось бекстіч, там, де має бути темно-коричневим, ну ось саме таким, вишила чорним. Я тепер не знаю, що робити, в мене повністю все заклеєно, і це я вже помітила, як одна дівчинка виклала відшив. Ну, логіки немає. І ось так. Ну, що ж тепер робити? Виправляти вже, як то кажуть, ніяк. Ну, маємо, що маємо. І ще, що я так, планую я зняти відео з своїми роботами, які перейшли зі мною Перейдуть зі мною на 25-й рік, і там я в тому відео покажу трошечки свого рукодільного блокнота, як хочу організувати його трошечки, переорганізувати. Ну, як, він залишиться тим самим, але трошечки все зміниться. <laughs> А моя дитина натякає, що хватить вже знімати. Так, і ще я тут пороздруковувала собі ті роботи, які вишивала, ну або вишиваю зараз, або які буду вишивати. Ось, тут я фон не прибрала, а ось тут я прибрала фон. Я думаю, що надалі я буду прибирати фон. На силу згадала, що я вишивала, бо я вже колись показувала, що рукодільний блокнот я закинула, як виявилося, я його закинула ще на початку 24-го року. Тепер мені треба трошечки відновити його і записати все, що в мене розпочалося і завершилося в 24-му році, щоб йти в новий рік вже записами, так? Все ж таки я хочу пописати, щоб мати що робити на пенсії, достати блокнотик і згадати, коли я що вишивала. Бо пам'ять вона така. Ось <laughs> так. Ну, знову ж таки, плани на рік я знімати не буду, але мої згадування, які роботи в мене переходять, це і будуть мої плани. Бо в планах вишивати саме те, що вже розпочато. Так, будуть, звичайно, якісь маленькі починання, якісь мініатюри, можливо, великі роботи, але, скоріше всього, ті, що будуть починатися, вони ще навіть не відмальовані. Ну, якось так. Так, єдиний зараз у мене два набори, які не розпочаті. Це Лукас і Фрузелок, я їх покажу в тому відео. Ну, ось так. Тепер будемо закруглятися. Я думаю, це відео <laughs> вийде не раніше 2 січня, тому всіх з наступившим. А якщо воно так вийшло, що виходить 31 вечором, то з наступаючим, хоча навряд чи. Тому з наступившим, бажаю всім все ж таки нам миру і Щоб в кожному домі було щастя. Всім пока-пока!